Досвідчена польська журналістка Кароліна Кузема почала працювати в Україні ще задовго до повномасштабного вторгнення. Колись разом зі своїм колегою вона розслідувала схеми імпорту антрациту з окупованого Донбасу, який на російських документах завозили до Польщі та інших країн. Саме тоді Кароліна вперше завітала й до Кривого Рогу.
Nie należy do najbezpieczniejszych miast w tej chwili. Пізніше я навчилася мови, і коли починалася повномасштабна війна, в мене трошки інші плани були. Я мала писати книжку про Україну, про всіх областях країни. Ну, а книжка буде про війну. Завжди я стараюся робити такі речі, що можна показати якісь то, що після ударів сталося в місті, що помінялося. Бо, наприклад, ну, в мене дуже архівальних відео можна порівняти собі, що помінялося, що відбудували і так далі, і так далі. І завжди я такі матеріали стараюся робити. Дуже мені цікаво спілкуватися з людьми, наприклад, в таких місцях, ну, чи як Кривий Ріг, чи Харків, чому вони не виїжджають з міста, так? Ну, а вже взагалі на таких напрямках, типу Константинівка чи Покровськ, того я не можу просто зрозуміти. І то завжди дуже цікаво, що я чую.
З березня 22-го, попри неабияку небезпеку, Кароліна працює у найгарячіших точках. Знімає у прифронтових містах та на місцях ворожих ударів. Журналістка ділиться: важливо, аби історії про українське сьогодення голосно лунали далеко за межами нашої країни і назавжди закарбувалися у пам'яті людей.
Я написала таку книгу, яка вона є трошки як такий пам'ятник, така день по дню, де я була, що я бачила, там і мої фотографії, і як то все через, ну, бо то я писала 3 роки практично, ну, то як то все тоді помінялося, ну і надіюся, що в 26-му році вже так не буде. Інтерв'ю з людьми, яких я зустрічала в різних регіонах країни, буде і про цивільних, буде і про військових, буде і про ударах, і про емоціях, і так, про життя.
З початку повномасштабного вторгнення Кароліна працює на різних напрямках фронту. Спілкуючись з цивільними та військовими, вона робить репортажі та дописи у соцмережах, в яких зафільмовано свідчення російської агресії проти України. Ділиться, на власні очі бачила, як країна-агресорка руйнує все на своєму шляху.
Їм не важливо, для них нічого святого немає. Чи то церква, чи кладовище, чи лікарня, чи школа, чи дитсадочок, майданчик. Що зараз сталося в Харкові? В білий день вони влупили в дитсадочок. Слава Богу, нічого дітям не сталося. Але, ну, для них просто нічого немає. То не є так, що є, наприклад, як Україна пробує Атакувати їх рафінерії, критичну інфраструктуру, що треба зрозуміти, так, то теж є оборона. То так. Але як цивільне будинки, і то багато разів, я тільки що в Києві була, подивилася на те зруйнування з тамтого тижня, і там два будинки практично зруйновані. Я кажу, за що? Бо що? Така як лотерія, так? Ну таке, буває таке в мене враження, що там нема плану.
Багато дорогих її серцю місць нині зруйновані.
Місто, село чи щось, де я все дуже добре знаю і, наприклад, десь приїжджаю, і того практично нема. Так, хай буде таке прикладово містечко Борова в Харківській області. Коли я там приїхала в січні, в лютому тому році, просто сльози саме. І дуже багато є таких місць в Україні.
До Кривого Рогу Кароліна приїхала, аби зафіксувати наслідки російського терору і показати, яким є місто, що пережило так багато болю.
Буду пробувати дивитися на місто, яке працює, живе, і хочу показати людей, які стараються, намагаються просто робити все, щоб місто залишалося таким, яким воно є, яким воно було.
Важливою частиною діяльності журналістки протягом багатьох років є всебічна підтримка українських захисників.
Я з іншими поляками допомагаю ЗСУ, ми зібрали вже 45 мільйонів гривень. Головне на ЗСУ, ну, цивільним теж допомагаємо по можливості. Ми купили 120 машин хлопцям, купляємо все, що треба. Буває так, о, сьогодні зранку хлопці подзвонили, спалили нам Старлінка. Кажу, добре. Другі подзвонили, нам треба огрівачі якісь, або таке хімічне на руки-ноги, або таке електричне, типа, або вебасто, як до машини.
Кароліна зазначає, робота кожного журналіста є важливою у цій війні. Так світ знатиме правду і не допустить забуття.
Коли я в Польщі чую людей, які кажуть, це не наша війна, я кажу, то ще почекайте. І то не є так, що я хочу комусь показати, о, ви будете наступні. Але це тримати просто в голові, що або ми, або Літва чи Естонія, вони можуть бути наступні. На жаль, дуже мало людей не хоче того, ну, дуже мало людей розуміє, а багато людей не хоче зрозуміти.
Дар'я Юзькова, Денис Захаров, Постфактум.